Геннадій Віталійович, ми вітаємо вас з новообраною посадою, бажаємо вам всього найкращого на ній. Але ми хотіли би, аби ви більш детально розповіли про те, як ви прийшли до цієї посади, чим ви займалися до цього. Розкажіть, будь ласка.
До цього я працював контролером на Подільському міському ринку. Саме на м'ясному корпусі я був закріплений за м'ясним корпусом.
Скільки років?
Небагато, 10 місяців я.
Обов'язків, звичайно, стане більше, відповідальності більше, але я розумію, це те, що до чого ви йшли.
Так, впевненість була в тому, що все буде, всі основні нагальні питання будуть вирішені. Є вже такі питання, що треба сьогодні необхідно вкрай вирішувати.
Чесно кажучи, дуже багато жителів Подільської громади саме працюють на Подільському ринку, тому вони напряму зацікавлені в тих позитивних змінах, котрі вони очікують від вас.
Я думаю, що за допомогою Подільської міської ради, нашого колективу, а також підприємців, які здійснюють свою діяльність на території нашого ринку, ми досягнемо необхідних результатів і ринок буде працювати.
Які нагальні питання вам приходиться вирішувати уже сьогодні? Саме ті питання, які вам дісталися в спадок, можна так сказати?
У нас є регулярні порушення правил торгівлі на ринку. Переважно це люди, пенсіонери, які приходять зі своєю домашньою продукцією. Це може будь-що бути там від там, фасоля, там у них, сухофрукти, займають торгові місця в проходах, перегоражують доступ до тих центральних столів, які використовуються орендарями нашими. Також є питання з боржниками, є питання з безпритульними тваринами.
Чи зверталися до вас продавці ринку з тими нагальними питаннями, які їх турбують?
Ну, вчора буквально звернулися продавці на критому ринку з проханням зробити їм освітлення, бо вони рано приходять, ще темно у нас, ми знаходимося в зимовий період. Вже працюємо над цим питанням.
Геннадій Віталійович, які ж перспективні плани ви будуєте на найближче майбутнє, аби всім людям стало працювати краще?
Я думаю, нам необхідно ще облаштувати декілька торгових столів в центральному ряду. Це буде і сприяє покращеному контакту покупців із торгуючими. Нам ще необхідно, окрім цього, я так думаю, в недалекому майбутньому, але це треба зробити певні розрахунки. У нас великі витрати по електроенергії і є такі плани на майбутнє задіяти Сонячну енергію для того, щоб ми мали більш незалежну, ну, незалежні в плані електроенергії.
Геннадій Віталійович, ми іще раз вітаємо вас з новообраною посадою. Сподіваємося, що ви зможете на ній реалізувати всі свої плани задля того, аби всім нашим жителям громади стало жити краще.
Хотів би також подякувати нашому міському голові Олегу Богдановичу Албанському за надану мені посаду і разом з нею довіру. Я думаю, все в нас буде добре. Ми вирішимо всі наші нагальні питання і ринок буде процвітати.
Успіхів вам і всього найкращого.
Дякую, всього і вам найкращого.
Що ви бажаєте новообраному керівнику?
Здоров'я, благополуччя, натхнення і терпіння.
У вашому офісі пройшли зміни, як ви вважаєте, це на краще?
Ну, ми завжди вважаємо, що все, що робиться, на краще. Тому бажаємо успіхів в праці, ну і терпіння і сил.